Робив схоже відео, але за цей час додалися деякі факти, доволі цікаві. Але розумію, що, скоріш за все, ніхто не буде передивлятися мою попередню трансляцію. Тому коротко поясню про те, що саме я розумію як ознаки того, що Кремль відчуває, що вони програють війну. Ну, по-перше, зміна підходу до війни. Вони на початку намагалися грати м'язами, залякати нас, використовували дуже багато техніки різноманітної, ракет, багато вбивств, жаху, що вони робили, тільки згадати Бучу, те, що вони там робили. Але ще весною 22-го вони почали розуміти, що якось не вдається нас залякати. Вони збільшили інтенсивність ракетних обстрілів, але знову ж таки Україна не зламалася, не здалася, хоча вони намагалися з різних боків нам нав'язати це. І вже в темі, щоб зробити неможливим життя в Україні просто для звичайних людей. Знищити нашу економіку, налякати людей. Тоді багато людей так і справді починало там писати в інтернеті та навіть збиратися на вулицях, казати: та віддайте їм ті землі, той Донецьк, Луганськ, Харків, Запоріжжя, хай ті землі, де вони є, забирають, тільки хай нас не нищать. Тобто Росії вдалося частину людей залякати, але все одно Україна не зламалася. Ну і далі вони нас залякують, вони знищують нашу країну, роблять життя нестерпним. Тобто вони намагаються схилити Україну до мирних перемовин, бо розуміють, що інакше війну вони не виграють. Я вже декілька разів казав про те, що мирні перемовини вигідні більше Росії, ніж Україні. Я планую зняти відео, не трансляцію, а відео, де детально пояснити плюси і мінуси мирних перемовин, найкращих сценаріїв розвитку, але все одно з багатьма мінусами для нас. Це один з моментів. Більш детально про різні моменти, які я зараз скажу, про ці ознаки, я казав в трансляції, яка там, здається, щось про погрози Путіна, могилізація в РФ, ознаки того, що Кремль відчуває, що програє війну, щось, здається, так типу назва була. Якщо цікаво, можете подивитися на каналі. А інша, так би мовити, інший момент того, що Росія відчуває програш свій, це те, що в них руйнується економіка дуже-дуже сильно. Вони фактично на межі дефолту. Я <laughs> не знаю, як вони взагалі тримаються. Вони обходять санкції різними хитрими шляхами, але все одно економіка в них дуже страждає, бо багато витрат на війну. У них дуже це затратна така стаття, витрати багатько йде на це все. Тому Росії невигідно ще декілька років воювати в такому ж темпі. Бо це багато грошей на солдат, багато грошей на снаряди, на техніку. Вони втрачають робочі місця через цю війну, втрачають, тобто, надходження в бюджет, вони втрачають сектор економіки через санкції, які тільки збільшуються. Тобто Росія не витримає, і вона це розуміє. Третій момент — це те, що <laughs> я сказав, могілізація. Тобто ще в 22-му році, вже в кінці літа, на початку осені, вони дуже активно почали мобілізовувати людей. Хлопці, чоловіки тікали з Росії через Грузію, через інші кордони. Грузія навіть перестала пропускати росіян. Вони там їм задавали питання, як ви відноситесь до конфлікту Росія-Грузія. Якщо відповідь їм не подобалась, вони розвертали людей назад, і вже на території Росії їм видавалися повістки. Багато було скарг на це, в інтернеті відео, я не знаю, може, їх повидаляли потім з часом. Але проблема є, там і рекомендували, як ламати руки, ноги, щоб вони не забрали в армію. Потім ще декілька було таких масованих хвиль мобілізації в Росії. Вони використовували найманців. Я пам'ятаю, було оголошення в декількох країнах Африки, показували в новинах, типу, що йдіть на війну, там ми будемо вам платити. Ну і те, що зараз використовують північнокорейських військових. Це теж говорить про те, що людський ресурс Росії зменшується, бо вони не можуть забрати повністю війська з інших територій, де є присутність військ РФ. Вони знижують, але не можуть повністю забрати, бо це не вписуються в плани відбудувати імперію. А також вони не можуть забрати, офіційно забрати не можуть солдат з інших частин, з інших областей Росії, бо для цього треба вводити не військове положення навіть, а стан війни. Ще момент те, що в них зменшується кількість снарядів, точніше ракет, ну і снарядів теж.
Слава Україні!
Героям слава! На це вказують не тільки дані розвідки, які опубліковуються час від часу, а навіть те, що Росія просить військової допомоги в Ірану, Північної Кореї, які не тільки за територію набагато менші, а за і технічним розвитком, за економікою, взагалі по багатьом позиціям. Ну, те, що вони просять в Китаї допомогу, то більш-менш зрозуміло. Китай з різних сторін набагато крутіше за Росію, а ось те, що вони навіть в Північної Кореї і в Ірану просять, то вже капець. Це показує, що в них не ракет не вистачає, щоб гатити, як їм хочеться по Україні, не навіть артилерійських снарядів. А так само про це все говорить те, що вони спочатку використовували просто крилаті ракети, залякували нас кинжалами, потім почали використовувати кинжали, бо зрозуміло, що крилаті ракети не мають такого ефекту і вони вже закінчуються. Потім вже коли і кинжали не мали такого ефекту, використовували балістику малої дальності. Зараз ось 21 так, листопада використали балістичну ракету середньої дальності, яку дотягли до міжконтинентальної. Розігнали, так би мовити, двигуни. Це все каже про те, що Росія розуміє, що вони не можуть далі вести війну багато років в такому темпі. Вони намагаються залякати, задавити, викликати в людей паніку, зламати наш дух. Здається, це всі моменти, що я тоді розказував, і зараз ті, які за цей час додалися. А 28 листопада цього року Путін в Казахстані зробив заяву, типу, що завтра, ну, 29-го, я, типу, вийду з офіційною заявою до мирного населення України, попереджу про те, що 30-го я буду використовувати ті орешники по всій території України, все, що в мене є. Пройшло 29-те, ніяких заяв. Пройшло 30-те, ніяких заяв. Нічого. Про що це каже? Це каже про те, що Путін Ой, якщо використовувати терміни очікував, що всі інші країни підуть в пас, тобто скинуть карти. Тобто почнуть відмовлятись давати Україні військову допомогу, бо Україна складе лапки і скаже: "Ой, вибачте, будь ласка, пане Путін, нате вам всі наші землі, забирайте, робіть з нами, що хочете".
А ты какой национальности? Еврей, да?
Я на чверть болгарин, а все інше в мене Україна. У мене дідусь етнічний болгарин, його предки ще в 19 сторіччі переїхали в Україну. Ну, багато тоді болгар, і в них було декілька сіл, общини, і вони між собою, так би мовити, одружувались, тому мій дідусь чистокровний болгарин, а бабуся з Західної України. А тато, це по мамі, а татова вся лінія, весь рід з Херсонської області. На жаль, з тої частини, яка зараз під окупацією. А по факту він не отримав того, що хотів. Ніхто навіть не зробив півкроку назад. Навпаки, здається, НАТО там щось почало казати про те, що треба нам там дати томагавки чи ще щось. І він такий емс, ну, типу, якщо зараз я піду в all-in, тобто вдарю всіма орешниками по Україні, буде тільки гірше. Якщо щось почну казати, якось мені спитають, а чого ви, типу, кажете, але не те, що хотіли. Тому він мовчав. Мовчав, а потім, здається, чи 5, здається, 6 грудня, я вже точно не пам'ятаю, бо зараз хворіємо, а щось типу було попередження про можливість використання міжконтинентальної ракети. Ну, дружина занервувала, я кажу: "Та ні, ні хрена такого не буде". Ну, так, такого нічого не було. А потім почали казати, що з 10 по 13 вони можуть теж використати. Я сумніваюся, що таке буде, бо якщо Путін ще використає один-два орешника хоча б, це буде дуже таки сильно.
Я Ассалам алейкум ва рахматуллахи баракат. Я из Узбекистана, я бухарский.
Понял только то, что по-русски сказано. <laughs> Вашим язиком.
Ну, ассалам алейкум, це привітання.
Ні, ну, Это приветствие. Я це розумію. Продовжу далі. На мій погляд, саме так воно і виглядає. Підняття ставок, воно можливо, але Путін вже дуже давно ходить по межі. Він балансує, він ризикує. А піти в all-in – це означає програти. Програти для всього світу. Він це розуміє, він хоч тиран, диктатор, істота, яка вийшла з пекла, але він розуміє, що програє він також. Він хоче отримати якийсь зиск. Він намагається схилити весь світ до того, щоб були мирні перемовини, бо в результаті з Росії знімуть санкції, в результаті з Росії знімуть всі обвинувачення, бо які б не були умови, навіть якщо нам віддадуть всі землі, Україна поверне кордони 91-го року, але мирні перемовини в кінці кінців це підписання договіру. А в результаті договіру немає вже ніякого складу злочину. Тобто Росія не буде виплачувати Україні компенсації, репарації, нічого такого. А санкції з Росії знімуть. Тобто, по факту, від мирних перемовин виграє Росія, а весь світ тупо програє. Я детально про це ж кажу, хочу зняти саме відео, бо в прямій трансляції я трошки хвилююсь. Відео можна, якщо там десь не так щось скажеш, відрізати, змонтувати. Це перший момент. А другий момент, в прямій трансляції увага трохи відволікається на коментарі. Іноді особистого доволі емоційного характеру. Про сліпоту, коли мені там щось писали, іноді декілька разів. Ну, усяке буває. А останній момент, про який всі дізналися вчора, це те, що відбулося в Сирії. Саме про повалення режиму Асада. В чому це ознак того, що Кремль відчуває програш? Бо вони раніше повністю не знижували до нуля свою присутність будь-де, свою підтримку. А тут вони знизили так, що, ну, всі бачили те, що відбулося.
Тобто, по факту, Україна виграла в Сирії, але через те, що там чи три, чи чотири сторони конфлікту, це, так би мовити, тільки часткова перемога. Але по факту Україна перемогла не своєю присутністю, а тим, що Росія забрала свою звідтіля присутність. Ну, я думаю, що якщо все-таки глобальна політика не змусить Україну піти на мирні перемовини, як намагаються нам нав'язати усі, то Україна буде мати перемогу і в декількох країнах Африки. Це мені так здається, там, де також є присутність Росії, бо вони і там її знизять до нуля. А потім, сподіваюсь, найближчим часом буде мати повну перемогу і в Україні. Бо, як вчора написав Володимир Зеленський, він дав повністю статистику, чітку, прозору про кількість втрат з українського боку і з боку Росії. По вбитим в них в три рази більше, по пораненим в півтора рази більше. Але десь він сказав, більше 50% наших поранених повертаються на фронт, бо це легкі поранення, або в них дуже сильне бажання. Знаю, як почалося повномасштабне вторгнення в Харкові, один чоловік без руки пішов воювати. Знаю, спілкувався з одним бійцем ще в 19-му році, коли було АТО. Так, в його роті чоловіку відірвало ступні. Йому зробили біонічні протези, він відмовився від інвалідності тільки для того, щоб повернутися на фронт. І таких багато. Багато людей, які, не дивлячись на дуже сильні поранення, на фізичні ушкодження конкретні, вони все одно йдуть воювати. Бо наш дух не зламати. Так, у нас багато є тих, хто ховається, хто тікає через ліс, через гори, через ріки за кордон, ризикуючи своїм життям, багато трупів є серед таких. Є ті, хто платять великі гроші, щоб перейти кордон, бо вони бояться за своє життя. Ну, я розумію, це базовий інстинкт. Але я не розумію тих, які ризикують, переходячи через кордон лісом, горами, ріками, бо це теж ризик для життя, і є багато доказів того, що це летальний ризик. Але це така справа, це люди, вони бояться. Це природно. Страх — це природно. Але здебільшого дух українців не зламаний. Так, він набитий, як тарілка, яка падає, але він не зламаний. На жаль, нас розхитували багато років, як незалежної України, так і ще радянської, а до того нас розпилювали і вздовж, і впоперек, тому теж це не дуже добре відбилося на нашій єдності як народу. Але сподіваюся, що в кінці цього всього Україна зрозуміє, народ України зрозуміє, відчує, що треба бути єдиним, не піддаватися на розхитування політиків, як українських, так і іноземних, бо більшість політиків, вони мають власну вигоду. Вони мають власну вигоду, вони мають свої гаманці, вони мають рахунки в банках, і вони здебільшого думають про це. Взагалі, глобальна політика — це така не дуже весела хрінь. Я хочу якось зробити пряму трансляцію з психологічним аналізом глобальної політики. Типу, в назві буде щось таке: «Глобальна політика як гра, покер долями людей», щось типу такого, думаю. В назві буде, ще до кінця не вирішив, дивлячись на те, скільки це займе символів. Але саме хочу сказати про те, що політика, вона не дуже приємна річ, бо має свої якісь закони і правила. Є дипломатична етика, дипломатичний лексикон, як сказав Зеленський, чи коли там приїжджав Шольц, і під час прес-конференції Володимира Олександровича спитали, на що має піти Росія. Ну, він відповів, що має піти на три букви. Потім він вибачився, напевно, перед Шольцем за використання недипломатичної лексики, бо, дивлячись на те, що всі в залі засміялися, українці це чудово розуміють, вони погоджуються з кожним цим словом. А також ще був випадок, коли він відходив від політичної етики, від дипломатичної лексики. Це коли після атаки на Охматдит він сказав, що якби Путін був поруч з ним, він його б власними руками придушив. Ну, я не цитую, але слова, здається, десь такі були. Але, на жаль, більшість політиків, як українських, так і світових, вони щось собі там на думці мають, вони якісь свої інтереси лобіюють, вони думають більше про себе. Ну, не дарма в народі кажуть: «Своя сорочка ближче до тіла».
Мені, ну, це моя суб'єктивна думка, здається, що якби в нас був інший президент, хтось з наших політиків, з частини наших політиків, то, скоріш за все, Україна вже б давно пішла на мирні перемовини, а ця б людина отримала вигоду. Рахунки десь в банку і ще щось. Бо, на жаль, в нашій політиці багато таких людей, яких не хочеться не те, що до керма держави підпускати, навіть додому свого, бо вони такі гнилі всередині. Чесно. Якщо політик повністю змінює свою риторику, дивлячись на події в світі, якщо політик, я зараз не тільки про наших українських політиків, якщо політик використовує дипломатичну мову в спілкуванні з не дуже добрими людьми, м'яко кажучи, такими, ну, не людьми, істотами, як Путін. Це говорить про те, що людина не чесна сама з собою, вона не відверта з людьми та сама з собою. Бо мені подобаються ті люди, які, не дивлячись на будь-які умовності, будь-які правила, залишаються самі собою. Ну, тому мені сподобалися ті два виступи Зеленського, про які я казав. Я такий самий, як я вже казав, в мене чіткі принципи. Я говорю те, що в мене на думці, на серці, на душі. Не дивлячись на те, що мені пропонують, як мене залякують, мені на це все байдуже. Я кажу те, про що я думаю, про те, що мені хочеться сказати. Я взагалі цей канал створив з декількох причин. Показати світу неправильність різних стереотипів про інвалідів, про те, що інвалідність — це не вирок. Я про це хочу теж зняти пряму трансляцію, поговорити. Показати про можливості людей з особливими потребами, про те, що така людина лишається людиною. І показати людям те, як треба аналізувати інформацію, критично мислити, дивитися з різних боків, під різним кутом, а не тільки туди, куди люб'язно вказують пальцем. Це одна з таких ідей мого каналу. Тому я роблю прямі трансляції на політичну тему. На жаль, саме в політичній площині, на політичну тему багато різних фейків, багато різних сюжетів, які висвітлюють тільки з одного боку, для того, щоб люди бачили те, що хочуть їм показати, а не повну картину. Ну, десь так якось. Я думаю, поки те, що хотів сказати, закінчується. Підсумую тим, що, на мій особистий погляд, якщо вектор подій і темп подій, які відбуваються, не зміниться, Росія не витримає ще декілька років такої війни. Не треба давати слабину в відношенні до Росії. Не треба обманювати себе тим, що якщо, типу, ми повернемо землю, то все буде норм. Є різні інші моменти, аспекти, які люди не помічають, а ті, які про це все знають, скоріш за все, це все розуміють, а вони про це не говорять, бо, скоріш за все, це їм не вигідно. Тому, ну, це моя суб'єктивна думка. Якщо вам цікаво, слухайте мої трансляції, мої відео, задавайте питання, пишіть в коментарях або в чаті під час прямої трансляції, або в коментарях вже коли відео буде відео, або коли я буду просто відео викладати. Ну, коротше, десь так. Усім нам мирного неба.